І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Фродо на Škoda T п'ятдесят, карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, ну. Це вже майже Т В П, але не Т В П, хоча, в принципі, дуже схоже. Так, треба на ній багато награтися, поки прокачаєшся до ТВПшки. І ти вже будеш знати, в принципі, так, принцип е, дії цього барабанщика. Я, до речі, наголошую на тому, що для мене от самий найкомфортніший барабан це на, на СТшках, саме на Т В П. Так, є бачати, але бачати для мене це складно. <laughs> Так, це вже такі, знаєте, неймовірні скіліща, неймовірно фантастичні скіліща, вони дійсно показують на них крутезні бої. Хоча він був, е, ну, бачати вони були раніше дуже небезпечними і дуже їх було багато. Зараз бачимо у нас багато яких танків. Чар Футур чотири у нас в команді аж три е, танки, і в суперників три. <laughs> Оце, оце полюбляю Чарфутурчик. Це колись, пам'ятаєте, ну давно вже, коли надсилали мені на Чарфутурчику бій, і потім питали, а чи варто його брати? Ми побачили там бій такий шикарний на карті Ель-Халуф, він там перестріляв півкоманди. І я вже тоді вже сказав, дійсно варто його брати, цього танчика. Ну і в принципі так, то барабанщик, в нас барабанщик, той дев'ятий, той. Побачимо ми дуельні, звичайно ж ми побачимо дуельні дуелі між такими танками, е, так скажемо, однотиповими, але трішки різними по своїх характеристиках. Теж барабанщик. Поки що в нас два нуль по бою, просадка по Х П, мінус дві тисячі не в нашу користь. Де ми просаджуємося? Ну, я так розумію, що ось саме... Які ми танки там втратили? ЄБРщика, так, ну ми, ми втратили саме ось тут на пустирі. І вже намагаються, ну, намагаються агресивно грати, під'їжджають прямо під полочку. Тут у нас бо, треба зустрічати його, жорстоко зустрічати. Імбо чарівне колесико його врятовує. Тільки що був постріл, я не зрозумів, чи то не влучив, чи то та, наш герой танканув. А, ні, не показало, що це було танкування. І ми алею програємо. Ми програємо, до речі, вже і саму промзону. чотири нуль не в нашу користь. <laughs> Ну, хто буде тягнути цей бій? Які у вас перечуття? У мене перечуття, що саме наш герой під ніком Фродо буде е, тягнути цей бій.
Тепер треба не втрачати ХП, саме головне, з цього моменту. Так? Ну, саме в цьому моменті, тому що зараз випущать очі і будуть вилазити суперники. Зараз там побачив, що є чарфутурчик підшотнений. Поїхати його забрати вже буде полегше, тому що, ну, п'ять один перевага по ХП команди навіть у нас, ну, мінус шість тисяч, це величезна перевага. Граємо дворівневий бій. А ні, приїхав, бачите, шотний, підшотнений не поїхав, а приїхав фуловий. І був жорстоко нахлопушений. Отже, ми знаємо, що два чарфутурчика шотних. Там не зрозуміло, що відбувається. Ну, у нас е, на самій промзоні, тому що там один із четвертий залишився, його там прикриває фош, якщо що, якщо очі випучать. І я думаю, що там теж шотні. Є імбо позішн. До речі, отут треба ще дерево заваляти. Пам'ятаю, був бій якийсь крутезний, по-моєму, чи на Вафентрагері, чи щось таке. І ось тут заховався за оцим будинком, і виїжджали суперники е, з випученими очима, і він їх всіх по одному перестріляв. А ну буде таке в цьому бою? Це така буває тут тенденція. <laughs> Це імбо позішн, дійсно таке. Е, саме ось вона на, ре-, на нижньому респі, е, на промзоні. Так, перший їде. Ну там позаду нього другий їде, обережно. Не бачить, не бачить Є Б Р і був за це покараний. Ще є один снаряд. Ой, там чарфутурчик шотний виїжджав. Так, а є прикриття позаду? Є, в принципі, є прикриття. Поки на КД, а це чому не стріляє? Те, також на КД, напевно. <laughs> Стоїть. Треба його з першого викликати. Там артилерія ще допоможе. Бачили, прямо перед нами стояв, і ми його не бачили. Оце якась така дійсно імбо позішн. О, братіші, допоможіть, допоможіть. Все чудово. Оце було крутезно, правда? <laughs> Два вороги знищено. тисяча сімсот дев'яносто п'ять настріляно. Імбо позішн спрацювала. Танканув навіть десь. Від леопарда танканув. Теж він знітився. Ну і тисяча двісті вісімдесят дев'ять за розвідданих. Знову пруть, випучивши очі. Ну давай, тільки по одному. Цей знітився. Цей не звернув увагу. І був за це що? Жорстоко покараний. Три вороги знищені. Так, хто ще? Виїжджайте по одному. Там у нас вже все чудово. У нас навіть чарфутурчик по першій та другій А квадратах на імбо позішн суперників виїхав. Інший чарфутурчик. <laughs> Ну хто тягне? Чарфутурчики в цьому бою і наш герой тягне на шкоді. А попереду шотний чарфутурчик суперників і об'єкт двісті шістдесят вісім.
Ну також на них нарватися, правда, це небезпечно. Бо кущище, дерево завалив, загніздився, все чудово. Користуйтеся такою імбопозицією. Дійсно, дуже вона корисна в таких боях, коли треба витягувати бій. Треба допомога, тут сам не впорається. Уже й не вилазить об'єкт, зрозумів, що все в них погано в цьому бою вже. Було все чудово, а потім стало все погано. Дійсно, команда от своєчасно стала на дефовський деф. Дуже класно віддефили, правда? Просто шикарно. Отримав я задоволення від такого бою. Мені здається, на алеї будуть прикривати один одного. А ні, дивіться, Чарфутурчик поїхав. І знешкодив нашого братіша. Так. І його знешкодили в цей момент. Все чудово. Ну що? Об'єкт намагався випучити очі, не вийшло в нього з цього нічого чудового. А тут обережно, щоб не стрільнув, та він уже, бачимо, знітився, знітився. І беремо повне оточення. Вже він звідси не втіче, вже він не затягне цей бій. Лише, я думаю, якби це був герой нашого відео, то він би затягнув. А так, <laughs> немає, без шансів просто. Все, поїхали, go, go, go. Можна вже смілі-, сміливіше. Там на себе взяв постріл братіш. Чарфутурчики в цьому бою були братішними братішами. І по кумполу. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.